Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. На ринках обласного центру овочі та фрукти стрімко дорожчають. За останній тиждень ціни на них зросли майже вдвічі. Покупці бідкаються. Найбільше подорожчали овочі з борщового набору і тропічні фрукти.
Саме літом на ринках Буковини різноманіття продуктів як екзотичних, так і вітчизняних. Вже в розпалі сезон привозних фруктів, та ціни на них зовсім не тішать покупців.
тридцять гривень перець, тридцять помідори, огірки, я не пам'ятаю вже навіть. Ну так, нормально. Ви знаєте, зараз ні, е, треба віддати двісті гривень на овочі, нічого не купив, прийшов додому і в шоці. Без м'яса, без нічого, тільки овочі, дуже дорого.
Нині на ринках багато свіжих молодих овочів, таких як картопля від шести до десяти гривень за кілограм, капуста від чотирьох, а от за моркву та буряк доведеться заплатити більше десяти гривень. У порівнянні з минулим роком ціни на такі овочі зросли. Ще минулого року ціни на ось такі овочі, як помідори та огірки, становили приблизно десять-дванадцять гривень. Сьогодні ж вони збільшилися майже вдвічі, до двадцяти гривень. Продавці все ж пояснюють якістю виробника та знеціненням курсу гривні.
Дуже маленька зарплата у всіх людей. Ну, помідора двадцять, огірок п'ятнадцять. Вони тримаються, дорого тримаються.
Покупці, які постійно відвідують ринок, кажуть, ціни змінюються мало не щотижня. Якщо на початку місяця огірки можна було придбати за сім-вісім гривень, то нині вони здорожчали вдвічі.
І дорого, і недорого, як для кого. Населення розподіляється на рівні можливості, і тому для одних це нормально, а для пенсіонерів і ті, які мають соціальні якісь потреби, звичайно, що для них дороговато.
Ну, велике, що ви не бачите, що робиться?
Ні, ну скажіть, як вам взагалі по кишені не б'ється такі ціни?
Дуже б'є, по пенсії дуже тяжко.
Однак продавці заспокоюють, уже незабаром ціни знизяться на більшість овочів та фруктів, а щодо кількості покупців, то їх стабільно багато.
Трошки було, коли було холодно, погано росли огірки, а так зараз вже тепло, все буде добре. І овочі будуть дешевіти.
Як який день? Іде дощ, піднімає, дощ падає, падають ціни.
Це все залежить від погоди. Якщо добре намочить ґрунт, то тоді важко копати, мало людей привозять і не беруть картоплю, бо вона брудна.
Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Знову смерть на воді. У селі Шишківці Сокирянського району у ставку місцеві жителі знайшли тіло односельчанина. За попередньою інформацією, чоловік вирішив скупатися в ставку, однак в певний момент він пішов під воду та не зміг виплисти. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу в місто Сокиряни для встановлення причини смерті.
За тиждень це вже другий випадок трагедії на воді. Рятувальники застерігають, відпочивати потрібно лише в тих місцях, які для цього призначені. Там влаштовані рятувальні пости, де чергують рятувальники, які можуть допомогти у разі небезпеки. В жодному випадку не можна вживати алкогольні напої і заходити у воду у нетверезому стані. Батькам також потрібно пам'ятати про те, що за дітьми під час купання потрібно обов'язково наглядати. Військова техніка, половина акторів – бійці АТО. У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ документального фільму про події на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році «Зона відповідальності».
дві тисячі чотирнадцятий рік. Патріоти зі всієї України відстоюють свою державу на Донбасі, аби не допустити захоплення цієї території, як Криму. Лунають перші постріли і є втрати.
Фільм базується на подіях в Луганському аеропорту. Ось, а саме про нашу вісімдесятку, про буковинців, які там якби прийняли перший бій і які з аеропорта з боями і виходили.
У документальній кінострічці «Зона відповідальності» зібрали свідчення учасників АТО, а також відтворили події, які вони переживали. Знімали фільм на одному із полігонів у Сторожинці.
Всі питають, як ви там втому передавали, як ви е, робили так, що от у вас грим такий. Е, грима фактично не було. Ми закопчені були від реальних пострілів і вибухів. Е, обличчя, все, настрій. Він передавав ту атмосферу, в якій ми перебували цілодобово. Тобто це було е, дві доби, три дня, дві ночі. За цей час ми поспали десь близько п'яти годин.
Акторами документальної картини стали і учасники АТО, які донедавна відстоювали цілісність України на Сході. Серед них Богдан. Ці зйомки стали для нього першим таким досвідом.
На Сході там набагато простіше, тому що я знав безпосередньо, що там потрібно робити. І, ну, скажімо так, це була моя робота, ну, вона і залишилась моєю роботою. Від цього не, не застрахований і будь-якої миті я готовий назад туди повернутися. А у фільмі, ну, скажімо так, це, ну, трошки важко, тому що ти граєшся. І в той же самий момент ти згадуєш ті події, які ти ніколи, ну, волієш їх не, не згадувати.
Показали чернівчанам неповну версію фільму, тривалістю близько тридцяти п'яти хвилин.
Це передпрем'єрний показ для того, щоб подивитися реакцію залу, подивитися реакцію людей і так далі. Мало того, що це не повна версія, тобто ми показали з фільму одну третину.
Приурочили допрем'єрний показ документалки до другої річниці з дня загибелі восьми буковинських бійців вісімдесятої бригади.
Дуже приємно, що вони старалися саме до цієї дати зробити. Разом з ним загинули і ще вісім хлопців. То це приємно, важко і, знаєте, гордість є, але біль вона та все, все дуже перекриває.
Глядачі після перегляду ділились емоціями.
Фільм дійсно вражаючий, такі фільми потрібні, він дуже на часі.
Тяжко, значить, зараз говорити. Це треба, скажімо, щоб пройшов певний час, щоб можна було тихо, спокійно проговорити. Но вони роблять велику справу.
Повну версію фільму автори планують показати у серпні. Окрім того, історію обіцяють продовжити.
У нас є на сьогоднішній день є сценарії, написані по другому фільму, по третьому фільму. Ми попробуємо зробити все, що, що ми зможемо зробити.
Олена Гунчак, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Білі халати, безперервний потік пацієнтів, визначення діагнозу та лікування. Напередодні професійного свята, яке медики будуть відзначати дев'ятнадцятого червня, ми розповімо, в яких умовах працюють наші лікарі, зокрема бригади швидкої медичної допомоги.
У Чернівецькому обласному центрі екстреної допомоги працює шістдесят три бригади лікарів на виїздах, двадцять одна безпосередньо у Чернівцях.
Є такий виклик, до вас вже поїхали.
Ось так розпочинається робочий день пана Руслана та інших лікарів екстреної медицини. Бригада поспішає на виклик, кожна секунда на вагу життя.
Треба швидко думати, швидко приймати рішення, користуючись тільки даними пацієнта, мінімальним обстеженням, те, яке ми можемо провести тут, в кареті, в кареті швидкої допомоги. Ось, треба швидко і правильно приймати рішення, тому що від цих рішень залежить життя.
Від поганого самопочуття до зупинки серця. За три роки роботи у швидкій пацієнти траплялися різні, розповідає лікар.
Д Т П, там, падіння з висоти, ось, вогнепальні поранення, ножові поранення. Ось, всяке буває.
Особливо влітку у працівників швидкої роботи чимало. На день буває до десяти викликів тільки їхньої другої бригади, каже медик. Всього ж і до двохсот. На один із таких ми поїхали разом із бригадою.
Слова вдячності, вони приносять якби задоволення від роботи, розумієте? І коли ти бачиш дійсно, що ось приїхав, людина була в такому стані, ти зробив щось, надав допомогу, і стан людини покращився.
І це приносить теж задоволення, коли ти бачиш просто результат.
Втім, існує й інший бік медалі у нелегкій праці лікарів. Не тільки посмішки, а й горе доводиться бачити. Та найважче усвідомити, що є чимало випадків, коли ти вже вдіяти нічого не можеш.
Для мене найважче це прийняти смерть, розумієте? От коли ти вже нічого не можеш зробити, і оце прийняти і переварити, і осознати, що ось ти не в силах нічого тут зробити. Це саме важче.
Медики намагаються ховати емоції подалі.
Думаю, якщо е, бажання велике, бажання...
І пан Руслан додає, реально змінити невтішну статистику можуть знання і вміння людей вчасно надавати першу допомогу.
Потрібна робота суспільства. Тому що люди повинні знати, як надавати допомогу і як діяти в певних ситуаціях. Домедичну допомогу. Наприклад, навіть той же непрямий масаж серця, вони повинні вміти це робити. І ми, от, я працюю в навчально-тренувальному класі, ми проводимо цю роботу просвітницьку. Ми їздимо в дитячі садки, школи, організації. Хто дає запрос, туди ми їдемо і тих ми вчимо це робити.
Щодня рятувати життя буковинців медикам доводиться у непростих умовах. У медичній галузі постійно не вистачає коштів. Про розмір заробітної плати медичні працівники взагалі воліють не говорити. Та пан Руслан на це все просто закриває очі. Каже, медицина – це більше, ніж робота чи спосіб заробітку.
Професія медика – це, напевно, що це покликання і стан, стан душі. Це, це стиль життя. Якщо ти е, один раз попробував робити цю роботу, то важко починати робити якусь іншу. І коли ти бачиш, що від твоєї роботи є якісь результати, це приносить дійсно користь, то бажання працювати зростає.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Понад дев'ятсот студентів Буковинського державного медичного університету склали клятву Гіппократа. Серед них і понад сотні іноземних студентів з Індії, Нігерії, Канади та С Ш А. Цьогорічний випуск особливий, адже він ювілейний – сімдесятий. За історією цього медичного університету встигли вивчитися понад двадцять сім тисяч майбутніх лікарів з усього світу.
Для студентки Буковинського державного медичного університету Анни Яким'юк сьогоднішній день особливий, адже вона отримала червоний диплом медика. Розповідає, недоспані ночі того варті. І за шість років навчання зрозуміла, що допомагати людям – це особлива місія.
Обрала медичний вуз, тому що, напевно, наслідую своїм батькам, оскільки в мене в сім'ї багато медиків і хотілося б продовжити родовід. Професія досить цікава, досить складна, відповідальна, але закінчуючи вуз, я хочу сказати, що наш професорсько-викладацький склад на високому рівні дав ці знання, як теоретичні, так і практичні, для того, щоб ми правильно і вірно обрали свій шлях. Тому що для кожного важливо, щоб майбутня професія була для душі. Я обрала професію медика, буду травматологом, скоріше за все. І дуже би хотіла допомагати людям в важкі для них хвилини. Тому що коли у людей біда, потрібна допомога. І хто, як не ми, допоможемо їм завжди.
Дуже більше е, багато студентів тут за Індія, за друг.
Закінчує університет із відзнакою студент із столиці Індії Делі Анкіт Агарвал. Розповідає, стати лікарем мріяв з дитинства. А як відомо, для мрії немає перешкод, тому навчання в іншій країні для нього виклик, але вже все позаду – і труднощі, і невдачі.
Я тут прийшов, бо я тут багато слышав про Україну, про Чернівці, Б Д М У. Е, Тут у нас викладачки дуже удобно, як учили по-англійськи, по-українськи. Е, Практика дуже хорошо учили. Дуже більше е, багато студентів тут за Індія, за дру- друга країна, Йорданія, Африка. Нам тут дуже удобно, дуже радий, що закінчили учебу. Е, Хай буде все буде хорошо.
Ректор Б Д М У Тарас Бойчук зазначає, завдяки здобутим знанням випускники Б Д М У завжди знайдуть місце працевлаштування.
Плануємо розвивати університетську лікарню, тому що це дійсно приклад європейський. В кожній європейській державі є університетська лікарня, і саме вона надає високоспеціалізовану медичну допомогу.
Однією із найважливіших спеціалізацій є дитяча хірургія, адже маленькі пацієнти потребують іншого ставлення до них.
Хто думає, що маленька дитина – це дорослий в маленькому об'ємі, він помиляється. Якщо підійти до від обстеження, до постановки діагнозу, це є особливість усіх методів, всіх підходів. Тобто це є нюанси, які вимагають дуже досягнення великих знань.
Медик – надзвичайно відповідальна професія, яка потребує витримки.
Це є дуже відповідально. І на той, в цей час, і особливо в цей час, дуже багато залежить, наскільки професійно будуть готові медики, студенти, а з сьогоднішнього дня вони вже стають на свою стежину, де отримавши диплом про завершення, як його підготовили, їх підготовили в навчальному закладі, бо вони завтра вже починають лікувати людей. Тому це є дуже важливо і відповідально. І я хотів би сказати, що наш заклад, вищий навчальний заклад, Чернівецький державний медичний університет, він входить в трійку кращих медичних закладів навчальних України.
Вже найближчим часом колишні студенти, а нині дипломовані лікарі, працюватимуть у медичних закладах Буковини та й усього світу. Анастасія Кокоячук, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
І пасажирам комфортно, і перевізники задоволені. Автоматизовану систему управління міським транспортом, яка вже працює в містах Європи та Америки, чеські фахівці пропонують запровадити і в Україні, зокрема у Чернівцях. Вона передбачає встановлення моніторів, навігаторів, пристроїв для обліку пасажиропотоку, електронний розклад зупинок у кожній маршрутці, система оплати проїзду карткою.
Vylepšení pro všechny cestující.
Необхідно буде придбати картку та поповнити її на будь-яку суму, і це дасть можливість розраховуватись нею у громадському транспорті.
Jak cestující, tak i dopravní podniky budou mít absolutní přehled o všech informacích v případě nějakého zpoždění, podle toho přizpůsobit svoji jízdu.
Як показує досвід, це дуже зручно.
Představte si situaci, že nemáte u sebe žádnou hotovost a nemůžete si koupit lístek v autobuse, tak jsme vymysleli nebo vyvinuli jsme nové karty, se kterými je možno nejenom platit v autobusech, ale zaplatit třeba v knihovně, v zoologické zahradě, v bazénu.
Є й чималі переваги для перевізників. Під час нашого моніторингу, який ми провели у Чернівцях впродовж зими, ми виявили, що кількість деяких маршруток варто збільшити, зробити корективи у розкладі тощо. Тобто ця система ідеальна для обліку пасажиропотоку. Встановлення одного комплексу комп'ютерного забезпечення коштує до трьохсот тисяч гривень. Чеська компанія пропонує міській владі угоду віддати їм двадцять п'ять відсотків від вартості кожного проданого квитка. Тож місцеві чиновники нині міркують – пристати на таку пропозицію чи відмовитись. Здається, їм все до снаги – співати, танцювати, малювати, грати в театральних сценках та на музичних інструментах. Діти з Хотинського будинку дітей та учнівської молоді звикли бути в центрі уваги та займатися творчістю. Проте нині вони просто відпочивають. Зазвичай вони вражають інших своїм талантом та вмінням працювати. Проте нині обдарована малеча просто відпочиває. Понад двадцять дітей з Хотинського будинку дітей та учнівської молоді весь день провели у туристичному комплексі. Розпочали із знайомства з небаченими досі тваринами. Серед них черепахи, страуси, верблюд, осел та леви.
Лев такий е, ну, гарний, е, в нього така е, грива гарна, пухнаста, не так, як по телебаченню. Він так е, сильно ричав, що аж е, вуха, аж тако страшно було.
Це Мікі.
Мікі, привіт.
Мікі, привіт.
А ось так малеча раділа походу у конюшню. Дівчаткам особливо припали до душі поні.
Саме під час контакту з тваринами ми можемо скинути такий багаж стресу, можна сказати, і заспокоїтися.
Діти з екскурсією пройшлись всім комплексом, а ще спробували себе в активних розвагах, зокрема у боулінгу. Маленька Єва тепер про технологію цієї гри знає все.
Береш м'ячик і кидаєш прямо у такий, от, такий шарик, і воно виграється щось, напевно. А якщо не всі, ти програв трошечки.
А от Валерій, як справжній чемпіон, гру оцінює за кількістю перемог.
У мене виходило лише десять разів. Мені сподобалось, бо тому що треба кидати і збивати кеглі.
Поки частина дітей грала у боулінг, інша вчилась грати в більярд.
Треба, ну, спочатку всі скласти шарики там, де є такий трикутник, потім піднімаєш і б'єш. Я не вигравала, я тільки проіграю. Не можу забити.
У всіх розвагах малечу супроводжував Олександр.
С детками немножко тяжело, конечно, работать, но всегда это приятно из-за того, что, ну, действительно, они всегда, ну, приносят только радость. Как бы это, эта группа деток была очень хорошая, они послушные были, всегда слушались, даже без учителей, только как со мной, с моей напарницей.
Закінчився активний відпочинок діток на гірках. Тут вони забавлялися на повну і підсумовували враження.
У мене такі емоції, що не можна передати словами. Ми грали в більярд, в боулінг. Ми все грали, ходили на екскурсії.
Мені дуже тут сподобалось, тут дуже цікаво. Я, я тут в перший раз, і, це, і, і, і цей день для мене стане не, незабутнім.
Для більшості дітей такий відпочинок у новинку і став можливим завдяки меценатам.
Саме ці діти в цій групі, це ми намагалися підібрати малозабезпечених, багатодітних, тому що не всі батьки в змозі дати своїм дітям отаку, надати таку розвагу. Цю поїздку ми запланували давно, але нам допомогла організувати і підтримала нас у нашій ініціативі депутат обласної ради Годнюк Любов Олексіївна. Вона нам допомогла сьогодні приїхати сюди і хочу подякувати власнику цього прекрасного туристичного комплексу Семенюку Івану Васильовичу, який нас тут радушно зустрів, надав нам всі розваги. Діти попали не в сонячну долину, а попали в долину казок.
Максим Калінчук, Олена Гончак, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.